Джейсон. Я долаю труднощі і помічаю, як мій настрій стабілізується та поступово світлішає. Я досі не впевнена, наскільки твої епізоди перепадів настрою були спричинені саме надмірним вживанням алкоголю і наркотиків, замислено сказала моя терапевтка вголос, коли психіатр, з яким вона консультувалась, вийшов із кабінету робити копію мого нового рецепта. Її слова прорізали повітря немов ніж, і я на диво впустив всередину промінь надії та світла. Це був 2010 рік, і я починав приймати медичний вердикт про те, що страждаю на біполярний розлад. Симптоми накопичувалися настільки очевидно, що заперечувати вже не було сенсу. Агресивні перепади настрою, ірраціональна поведінка та нерозумні витрати зруйнували стосунки, коштували мені роботи та навіть призвели до виселення з квартири. Але справжнім слоном у кімнаті була не психічна хвороба, а залежність. У кожному випадку, коли твоє життя виходило з-під контролю, ти був під впливом алкоголю або марихуани, додала вона. З цього випливало, що єдиний спосіб зрозуміти, звідки походить проблема – утриматись від будь-яких речовин, що змінюють настрій. Мені хотілося б сказати, що наступним кроком моя терапевтка направила мене до анонімних алкоголіків. Можливо, моє одужання було б значно прямішим, але вона цього не зробила. Я її не звинувачую і не покладаю відповідальності за ті жахи, які сталися протягом наступних 4 років, перш ніж я нарешті звернувся до спільноти. Як ми кажемо, одужання триває рівно стільки, скільки триває, і мені, очевидно, потрібно було провести трохи більше досліджень, перш ніж я зможу визнати, що я алкоголік. І вона була не єдиною, хто не порадив мені АА. За 4 роки, проходячи через руки півдесятка різних психіатричних спеціалістів, не один із них не запропонував мені звернутися до АА. Я часто про це думаю. Можливо, алкоголізм ще важче діагностувати, ніж біполярний розлад? Або я так майстерно прикрасив факти, применшуючи частоту і тяжкість свого вживання. Алкоголіки відомі майстри брехні, ми живемо в таємницях. Щось у мені ховало цю відчайдушну потребу забуття від людей, які могли б скерувати мене до допомоги. Результат був типовим і цілком передбачуваним. Поки я описував свою проблему, переважно як психіатричну, алкоголізм залишався схованим пасажиром на моєму хиткому життєвому човні.
Прийшовши до АА, я навчився: якщо ти не практикуєш і не зростаєш у тверезості, питання часу, коли станеться зрив. І саме в ці періоди я накопичував все нові барвисті докази того, що я божевільний. Я ходив на індивідуальну та групову терапію, читав усе можливе про біполярний розлад, сумлінно приймав призначені психотропні препарати. Протягом довгих періодів мені навіть вдавалося утримуватись від марихуани й алкоголю. Але яким би хорошим не було моє медичне відновлення, я завжди відчував темні хмари десь на горизонті. Я знав у кишках: попереду виклик, якого я не витримаю. Я був правий, цей виклик називається життя. Зрештою, виникали ситуації, які, здавалося, можна пережити тільки завдяки першій чарці, і тоді все руйнувалося блискавично. Сьогодні я бачу, алкоголізм і психічні розлади – окремі, але пов'язані речі, які необхідно розглядати разом у ширшому контексті мого психічного здоров'я. Назвати мої колишні дії в період активної залежності інакше, ніж божевіллям, неможливо. Але завдяки АА я усвідомив, ці дії – це наслідок того, як я жив, вони не визначають, хто я є. Окрім регулярного відвідування зібрань, я й досі раз на місяць бачуся з консультантом із супутніх розладів і ретельно стежу за своїм здоров'ям на всіх рівнях. Я відмовився від цукру, як і від усіх інших речовин, що змінюють настрій. Я щодня займаюся спортом і веду щоденник тверезості. Я не шкодую про свій довгий шлях через психіатричну систему, просто це був не весь пазл. Багато інструментів, отриманих в терапії, як от когнітивно-поведінкова терапія, чудово поєднуються з програмою АА. Наближається друга річниця моєї тверезості, і я не вважаю збігом те, що ті жахливі симптоми, які спалахували, коли я пив чи вживав, не повернулися. Завдяки щоденним зусиллям я долаю труднощі і бачу, як мій настрій стабілізується та поволі світлішає. Сьогодні я навіть міг би назвати себе оптимістом. Для мене це доказ того, що програма АА працює, і я продовжуватиму її практикувати. Коли на зібранні звучить другий крок, увійшли в переконання, що сила більша за нас може повернути нас до здорового глузду, я відчуваю себе вдома. Але тепер я більше не застрягаю в минулому й в своїх помилках. Я вдячний програмі, яка навчила мене жити по-іншому, і я вирощую внутрішній мир, про який колись не міг навіть мріяти. Моя порада кожному, хто страждає на психічні розлади. Будь чесним щодо свого вживання алкоголю, можливо, саме це є тим таємним ключем, який відкриє двері до одужання і щасливішого, повнішого життя.